Хорошо. Наступний на старті у нас е, сто дев'яносто шостий номер, старт по готовності. Оп, помчав. Місто Маріуполь, Suzuki G S F шістсот. Що там зв'язочок? G S F шістсот. Повернемо красавчика. Знову рвіте ходу. Не вставайте, будь ласка, перед таблом, перед суддями. А ми дивимось заїзд. Швидкісна, хороша схема, без практично затичних участків. Ходова дозволяє учасникам їхати в нахил, показати, як вони розганяються в нахилі, е, гальмують в нахилі і як утримують певним чином дуги, тримають траєкторію і, звісно, показують таку майстерність в перекладочках. І також е, не бояться е, обмеженого простору. Отлично. Швидкісна дуга, яка переходить в закритий розворот, випробовує на плотність закриття керма е, учасників. І дивимось на фініш, акуратний фініш і слайд. В рамках майданчика зупинка.